Ласкаво просимо до села Лісове, мальовничого куточка Волині з багатою історією та щирими людьми.
Історія кожного населеного пункту є унікальною і неповторною. З архівних документів відомо, що село Лісове в різні періоди історії мало такі назви: Лесово, Лесова, Лісів, Лісово, Лісове. Належало до Луцького повіту Медведівської волості, пізніше до Колківського, Маневицького, Камінь-Каширського району. Назва села Лісове утворена від особового прикметника «лісовий». Перша писемна згадка про село Лісове належить до тисяча п'ятсот сімдесят сьомого року.
В тисяча п'ятсот сімдесят сьомому році село належало князю Михайлові Чарторийському, який платив з Лісового від трьох демів, а в тисяча п'ятсот вісімдесят третьому році княгиня Чарторийська платила від шести демів. Село входило до приватної дачі номером дев'яносто у власності князя Радзивіла. Дерев'яний Свято-Покровський храм, побудований в тисяча вісімсот вісімдесятому році, згорів в часи Першої світової війни. Новий храм почав діяти в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Школа у селі Лісове була заснована у тисяча дев'ятсот сорок шостому році. Це була початкова школа, що складалася з трьох класів. Одна класна кімната була розміщена в будинку, що знаходився на території сучасної школи. Дві інші – в оселі Кушнірука Олександра Андрійовича, мого прапрадіда.
З тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року навчання почалося в новозбудованій школі. Поруч розкинулося Лісівське озеро, а навколо грибні та ягідні ліси. Та річка Чернявка, притока Оконки. Ці землі дихають Поліссям. В навколишніх лісах ростуть лікарські та рідкісні рослини. На околиці села справжній природний скарб, джерело з чистою водою, багатою на корисні мінерали.
Сьогодні Лісове живе, зберігаючи минуле і дивлячись у майбутнє.